Останнім часом ми нерідко тестуємо мережеве обладнання з підтримкою передового Wi-Fi 6, що є цілком логічним станом справ на 2023 рік. Проте багато хто все ще використовує смартфони та інші гаджети з Wi-Fi 5 чи навіть Wi-Fi 4. Тому, якщо не враховувати перспективу на довгі роки вперед, при обмеженому бюджеті можна обрати куди більш доступний роутер з підтримкою будь-якого зі згаданих стандартів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся. Приклад такого рішення є маршрутизатор Netis N3, який можна придбати в інтернет-магазині TELEMART.UA за дуже доступною ціною, всього $994 гривні або приблизно $26. Цей пристрій пропонує два частотні діапазони 2,4 та 5 ГГц з підтримкою Wi-Fi 4 та Wi-Fi 5 відповідно, а також 4 зовнішні антени та 4 гігабітні порти. Для тих, хто хоче дізнатися більше про таке доступне рішення, ми змонтували цей огляд. Але спочатку традиційно специфікація роутера. Ключову інформацію про пристрій можна дізнатися з коробки, де навіть передбачені кілька рядків українською мовою. Усередині ж поміщена паперова документація, компактний патч-корд та блок живлення потужністю 12 Вт, тобто 1 А при 12 вольтах. Роутер Netis N3 майже безпомилково можна впізнати за стриманим корпусом із практичного матового пластику. За задумом виробника, такий дизайн допомагає легко вписати його в будь-який інтер'єр, чи то строго офісний, чи то затишну домівку. Верхня панель вражає кількістю отворів для виведення нагрітого повітря назовні. Тут також розміщений логотип виробника і яскравий, попри свої розміри, LED-індикатор. Він має кілька режимів роботи. Так, під час завантаження він світить у півсили, при звичайній роботі вже на повну потужність, а при активації функції WPS мигає. А от передня панель позбавлена яких-небудь елементів, чого не скажеш про боковини, де передбачені вентиляційні отвори та антени. Останні тут можна нагинати і повертати у бік клієнтів для максимально ефективної передачі сигналу. Ще пара всеспрямованих антен розташувалася в тилу, а між ними помістилися кнопки та порти. Попри доступність пристрою, в наявності справжній джентльменський набір із клавіш увімкнення, WPS та Reset. На цьому не економили. До того ж усі вони мають різну форму, що дозволить легко визначити їх на дотик. А у списку портів є 4 гігабітні RJ45, один WAN для прийому сигналу та 3 LAN для його передачі дротовим клієнтам. І, звісно ж, на місці роз'єм живлення. Значна площа нижньої панелі віддана під перфорацію. За задумом виробника, разом із іншими отворами вона повинна запобігти перегріванню пристрою і сприяти його якнайбільш довговічній роботі.
Також на дні є наклейка з даними для під'єднання до бездротових мереж та веб-інтерфейсу. До речі, для доступу до Wi-Fi використовується пароль Password, тому при першій можливості ми радимо його змінити. Крім того, тут передбачені отвори для настінного монтажу, 4 пластикові випуклості ніжки і 4 гвинти для доступу всередину девайсу. Щоправда, є й гарантійна наклейка, яка буде діяти 2 роки з дня придбання пристрою. Ну а тепер про те, чого не видно ззовні. Всередині Netis N3 ховаються 128 МБ оперативної пам'яті та 8 МБ постійної. Цього цілком достатньо для ефективної роботи роутера такого класу. До того ж, виробник заявляє про можливість під'єднання до 60 клієнтів одночасно. Також згадується про застосування чипсету Realtek з частотою 1 ГГц. Що стосується заявлених швидкісних показників, то у діапазоні 5 ГГц роутер повинен забезпечити до 867 Мбіт на секунду завдяки підтримці Wi-Fi 5. У свою чергу в 2,4 ГГц ефірі маємо максимум 300 Мбіт на секунду, що пов'язано з використанням у ньому більш повільного Wi-Fi 4. Разом отримуємо 1167 Мбіт на секунду, звідси і клас AC1200. В свою чергу за ефективну передачу сигналу відповідає вбудований підсилювач, завдяки чому нам обіцяють збільшення Wi-Fi покриття на 30%. Та й 4 зовнішні антени з коефіцієнтом підсилення 5 ізотропних дБ вносять свій вклад у розширення зони дії мережі. Ще одною цікавою особливістю є підтримка технології об'єднання до 6 роутерів Netis Easy Mesh в одну безшовну мережу. Вони можуть бути з'єднані між собою за допомогою кабелю, що є більш ефективним варіантом, або через Wi-Fi. У цьому випадку мережа самостійно вирішуватиме, коли і до якого вузла підключити клієнта для забезпечення максимальної якості з'єднання. І, звісно ж, цей процес відбуватиметься непомітно для користувача. Ну і не менш важливою для багатьох користувачів є простота налаштування маршрутизатора, і в цьому відношенні у Netis N3 повний порядок. Якщо говорити про послідовність дій, то спершу під'єднуємо роутер до побутової електромережі, вставляємо кабель від інтернет-провайдера у WAN роз'єм та вмикаємо пристрій кнопкою на тильній стороні. Після увімкнення маршрутизатора виробник радить підключитися до Wi-Fi мережі, використовуючи дані на його нижній панелі. Наступний крок – переходимо за адресою netis.cc, де вводимо ім'я користувача та пароль з тієї ж самої наклейки на дні. До речі, повна відеоінструкція даної процедури доступна на сайті виробника. Потрапивши у веб-інтерфейс, користувач може змінити його мову, а також SSID та пароль для бездротових мереж. В наявності є досить якісна українська локалізація. Після внесення змін у налаштування Wi-Fi мереж треба буде перепід'єднатися, використовуючи уже актуальні дані.
Тут же можна більш детально налаштувати бездротові з'єднання, обрати тип шифрування, задати параметри фільтрації клієнтів, в тому числі за часом доби та днями тижня, налаштувати функції WPS та Netis Easy Mesh, об'єднати дві мережі в одну, оновити ПЗ роутера, встановити розклад перезавантажень для стабільної роботи пристрою та багато-багато іншого. Маршрутизатор Netis N3 був протестований у різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, у бездротових мережах, а також з дротової в бездротову та у зворотному напрямку. Середня швидкість Netis N3 в діапазоні 2,4 ГГц у двох напрямках склала 149 Мбіт на секунду, що є хорошим показником для стандарту Wi-Fi 4. Особливо це помітно на фоні протестованих нами раніше роутерів аналогічного класу, які за даним параметром відстають на 8-32%. Також тестований пристрій показав найвищі результати і при передачі даних в одному напрямку. А як у нас справи при переході в діапазон 5 ГГц? І тут Netis N3 виявився рекордсменом, причому зі ще більшим відривом. Середні швидкості в обох напрямках зросли до 555 Мбіт на секунду, що на 32% швидше, ніж у MikroTik HEP AC2 та втричі перевищує показники Xiaomi Mi Router 4A. Зазначимо, що низькі результати останнього пов'язані із застосуванням 100 мегабітних провідних портів, на відміну від гігабітних у двох інших пристроїв. До роботи гігабітних LAN-інтерфейсів питань немає. При вимірюванні швидкості передачі в одному напрямку ми отримали цілком типові 938 Мбіт на секунду, а сума середніх швидкостей у двох напрямках склала майже 1100 Мбіт на секунду. Що стосується NAT-служби, то виробник не вказує тип її реалізації, але знову ж маємо доволі звичні показники суми середніх швидкостей у двох напрямках та максимальної в одному, на рівні 928-940 Мбіт на секунду. Незважаючи на свою доступність, роутер Netis N3 з ціною близько $26 володіє рядом переваг. Так, він забезпечує передачу трафіку в частотних діапазонах 2,4 та 5 ГГц за стандартами Wi-Fi 4 та Wi-Fi 5 відповідно. До речі, реальні тести показали досить високі швидкісні показники в обох ефірах. Звісно ж, в порівнянні з іншими пристроями аналогічного класу AC1200. В свою чергу, 4 антени сприяють ефективній передачі сигналу, а їхню орієнтацію можна налаштовувати у напрямку клієнтів. Значущою є також наявність 4 гігабітних портів, що виділяється, оскільки багато роутерів у даному ціновому діапазоні оснащені лише 100 мегабітними. Окрім того, Netis N3 підтримує об'єднання до 6 маршрутизаторів в одну безшовну мережу завдяки технології Netis Easy Mesh. А тих, хто не є експертом у сфері пристроїв такого типу, потішить простота під'єднання та гарна українська локалізація веб-інтерфейсу. З урахуванням усього згаданого та доступної ціни, даний роутер явно вирізняється на фоні конкурентів та має всі підстави для похвали.
Ну що, таки загітували придбати? Ваші враження від огляду чи досвід експлуатації будемо раді почитати у коментарях. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і радити наш канал друзям. До нових зустрічей! Все буде Україна!